У мароканського каїда. Знайомство з каїдом. Одного вечора я сиділа у кав'ярні в товаристві мого знайомого француза, пана Манріє, і грала з ним у шахи. При кінці першої партії підійшов до нас звісний каїд, ввічливо привітався, присів до нашого столика і з недовір'ям приглядався моїй грі. Відтак запитав пана Манріє: «Ваш партнер – це переодягнений хлопець?» Чому, здивувався Манріє? Ні, це моя знайома європейка. Каїд нічого не відповів, тільки схопився рукою за серце та голосно й щиро засміявся. Обличчя пана Манрія прийняло вираз погорди. Він попрохав мене заграти партію з Каїдом, відступаючи своє місце. Недовірливий араб переводив очі з мого обличчя на рухи моїх фігурок, дискретно вибивав пальцями об стіл такти музики, а часом після мого вдатного тягу присував свій стілець ближче до стола і зморшками стягав чоло, окутане білим тюрбаном. Його гарне обличчя виявляло недовір'я, а в мудрих очах поблискувала захована завзятість. Він програв партію. Манріє радісно потер руку об руку і вдоволено вигукнув «А!» Каїд спокійним стриманим рухом відсунув шахівницю та вже зовсім переконано, вказуючи на мене, сказав: «Ви обдурили мене, це хлопець». Манріє переклав мені його слова на французьку мову, а звертаючись до Каїда обуреним голосом, став доводити правдивість моєї жіночності. Каїд, підсміюючись, приглядався застиглим фігуркам шахів і все ще з недовір'ям похитував головою, повторюючи вперто «ля-ля». Важко було йому повірити у можливість такої великої різниці між арабськими та європейськими жінками. На його думку, європейська жінка й ноги може показувати до колін, і обличчя своє всім мужчинам відкривати, і всміхатися до них, а навіть курити папіроски, але в шахи грати до цього вона не здібна. Вражений у почутті своєї вищості впертим недовір'ям Каїда, Манріє владно гукнув до кельнера араба, який майже щовечора бачить мене з ним у кав'ярні, і запитав арабською мовою: «Хеди, скажи, хто це сидить біля мене?» Кельнер зовсім збентежився, застиг і став шукати відповіді на дивне й несподіване питання француза. Але коли почув сердитий стук ноги об землю, несміло відповів: Це ваша мадама, пане. За цю відповідь він дістав франка і відійшов, гаряче постановляючи собі від сьогодні казати кожному європейцеві, що входить у кав'ярню в товаристві жінки, це ваша мадама, пане. Каїд повірив цим разом арабові, низько схилив голову, віддаючи нам пошану, попрохав вибачити його недовір'я, зняв з пальця перстень і простяг його мені. Я зніяковіла, не знаючи арабських звичаїв, але звиклий до подібних дарунків Манріє схопив перстень і вклав його на мій палець. Відходячи, Каїд ще раз попрохав у нас вибачення і запросив завтра зайти до нього пити чай. Чай у Каїда. Я лиха за претензійну поведінку Манріє. Цей француз почуває себе повним власником Марокко і поводиться з арабами, мов з невільниками. Соромно мені за його різкий тон голосу, за його самовпевненість та нечулість на незвичайно тонке кепкування Каїда. Чорна невільниця веде нас довгим, мозаїкою й мармурними плитами виложеними коридором у перші відчинені двері кімнати. Це вітальня, меблі її напівєвропейського ладу. На дерев'яному табуреті стоїть електричний радіоетер, зі стелі звисає кришталева лампа, а в кутку стоять два здивовані оксамитні фотелі. Тільки під одною стіною ліниво валяється кілька шкіряних подушок і лежанка, прикрита килимом. Манріє зараз же злісно завважує. Бачите, я вас попередив, що самі араби люблять влаштовувати свої доми на європейський лад, але з тією різницею, що без найменшого смаку. У білому вовняному одязі, у білому тюрбані входить Каїд. Перед порогом знімає свої сандалі, прикладає руку до чола і вітає нас цілим потоком ввічливих слів. Манріє перекладає кожне слово Каїда на французьку мову та навпаки, мої на арабську. Після привітання Каїд звертається особисто до мене і, всміхаючись, питає арабською мовою. «Вже вибачили мені?» Манріє за мене відповів, а я тільки всміхаюся ввічливо, потакуючи головою. Європейські жінки не ображаються на людей темної раси, в яких звичаї зовсім інші, ніж наші. Каїд зблід по цих словах, уста його штучно усміхались, але в глибині очей замигав огник ненависти до цього француза, якого руку він мусить покірно цілувати, бажаючи відтяти її.
Каїд усміхнувся, заплескав у руки. Чорна невільниця безшумно внесла на срібній таці чай, поставила її перед Каїдом і відійшла до дверей, чекаючи покірно нових приказів. Він став готувати чай, досипаючи з різних коробок всяких корінців. Докинувши щипту м'яти та цукру, запарив його, а впевнившись, що чай смачний, подає його нам. За кожним разом підноситься зі своєї подушки, підходить то до мене, то до Манріє і, схиливши голову, простягає налиту шклянку чаю. Ні, це не чай, а нектар із запахом м'яти, помаранч та горіхів. По другій шклянці солодка ніжність і аромат вливаються у кров, затуманюють голову, і навіть погляд стає мрійливий та далекий. Каїд подав мені третю шклянку, але Манріє подякував за мене. Не забувайте, Каїде, що чай ваш кріпко напарений, та що три шклянки можуть впоїти незвичних до цього напитку осіб. Моя покора була менша від Каїдової, та кепкуючи, завважила я. Пане Манріє, ви скоро, мабуть, обмежите також свободу мого особистого життя, як дотепер обмежуєте мої бажання пізнати, війти в життя арабів. Ах, ви ще дітвак, у вас забагато довір'я до людей, а надто до арабів, на яке вони зовсім не заслуговують. Я тут живу вже чотири роки, та краще за вас їх знаю. Я дуже вдячна за вашу цінну опіку, але буду ще вдячніша, коли ви дасте мені спромогу ближче зазнайомитись із дуже мені цікавим життям тубільців. Манрій іронічно засміявся і відказав: побачите самі згодом, що цікавого нічого в ньому немає. Та що це тільки зверхня заслінка приваблює вашу увагу. Але, придивившись ближче, легко завважити велику банальність та безцільність їхнього некультурного життя. На мою гадку, цю вбогу заслінку, за яку ви згадуєте, вони навмисне завісили перед надто цікавими, а може навіть нахабними нашими очима. В цей момент я відчула глибокий та довгий погляд Каїда на моєму обличчі. Але й Манрій його завважив, бо злісно додав: маю враження, що цей зарозумілий араб надто придивляється вам та що він охоче врахував би вас в число свого гарему. По устах Каїда чомусь перебігла бліда, згірдлива усмішка. Манрія сказав йому знову по-арабськи кілька вдатно ввічливих слів, і ми стали прощатися. Біля дверей при виході стояла невільниця та держала тацю, а на ній поблискували два золоті нараменники.
Каїд узяв тацю з її рук, простяг до мене з проханням прийняти скромний спогад з його дому. Брама глухо зачинилася за нами. Манріє став радісно доводити мені, що відвідини в арабів, хоч бувають і нецікаві, мають досить цікаве закінчення. Як-не-як, а ці нараменники варті найменше шістсот франків. Доволі, схвильовано вигукнула я, ваша сьогоднішня поведінка у Каїда помогла мені зрозуміти ненависть тубільців до вас та їхнє недовір'я. Тільки без ентузіазмів та без зайвого співчуття, вдаючи спокійно, відказав Манріє. За кілька місяців навіть і ви, дика українко, будете цієї самої про них гадки, що й я. Я нічого не відказала, хоч кров кипіла в моїх жилах. Мовчки ми дійшли до брами мого дому, перед якою я зупинилася, швидко зняла з руки оба подаровані Каїдом нараменники та простягла їх Манріє. Візьміть, вони для вас мають реальнішу вартість, ніж для мене. шістсот франків. Ви ображаєте мене, гостро дивлячись на мене, перецідив крізь зуби Манріє. Ні, ні, я тільки гадала, що вони вам, але не доказавши, швидко на прощання простягла йому руку і вбігла у відчинену браму мого дому. У каварні. В європейську каварню війшла молоденька арабка. Її чорне блискуче волосся фантазійно закутане шовкову хустку і кольорові тороки розсипаються по боках і обхоплюють у пушисті рамки її гарне бронзове ще діточе обличчя. За нею входить молоденький араб із двома суворими зморшками поміж палкими очима у білому одязі, якого кінець спливає гармонійними хвилями з рамени. Дивно чужими виглядають ці дві чарівні постаті поміж європейськими одягами та буденними каварняними столами. Прийшли послухати модерної музики, що сильніше ділає на них від алкоголю. Вже по першому поганенькому фокстроті, до якого піаніст докинув стук своїх нігтів об клавіші, груди гарної арабки заколихалися під її легким одягом, а очі чорного араба жадібно вп'ялися в її уста. Дикі, свобідні та пристрасні діти, по фокстроті засвистіли звуки Чарльстона. Джаз-бендист хвалиться своїм умінням, вистукує бубном такти, заглушує фортепіан та скрипку і свище у саксофон з усієї сили, щоби й сумніву не було про його талант. Ніздрі молодого араба вібрують нервово, подражнені звуками музики, мов ніздрі расового коня.
Сидять обоє лице до лиця, вслухані у звуки Чарльстону та у шум своєї крови. Час від часу араб котячим рухом хапає чарку, вливає кілька ковтків вина у розхилені уста своєї милої, а решту допиває сам. Неждано він схоплюється, поспішним рухом витягає п'ять франків і кидає їх на стіл, та немов кіт легко підстрибує до здивованої арабочки, хапає її за руку, мов дітвак, і обоє, мов пташки, легко вилітають із каварні. Зустріч з Каїдом. Я сама сиділа у каварні та придивлялась юрбі арабів, що поставали біля відчинених дверей, лишаючи вузький перехід. Араби цікаво оглядали європейців і слухали музику. У переході я помітила постать Каїда. Він мене пізнав, бо сміливим кроком підійшов до столика і привітав мене французькою мовою. Моє здивування було таке велике, що я зразу запитала: як же це два дні тому пан Манріє перекладав кожне ваше слово, а сьогодні ви вже балакаєте французькою мовою? Ах, так, пані, бо пан Манріє знає арабську мову так же добре, як і я французьку. А ви були для мене жінкою, яку я вперше побачив і яку прийняв був за хлопця. Його мова й акцент були бездоганні, і я тільки тепер зрозуміла його колишній глибокий погляд та іронічну посмішку після погірдливих слів Манріє. Попросивши дозволу, він присів і від зручного компліменту почав балачку. Я гордий, пані, бачити мій скромний дарунок на вашій руці. Бажаючи віддячити за його ввічливість, я висловила кілька щирих похвал, призначених арабській архітектурі й мистецтву, і закінчила їх таким реченням. Будьте певні, Каїде, що я вмію оцінити вашу ввічливість, так само, як і артистичну вартість цього персня і цих нараменників, жертвованих вами європейській жінці, що грає у шахи. Пані, бачу, що вам не менше знана гра слів від гри у шахів. Я буду щасливий, коли зможу дати вам кілька незначних пам'яток нашої колишньої любові до краси. Кожне його слово – це був тонкий рисунок різьби, яку він майстерно докидав, творячи гармонійну цілісність своєї балачки. Він не каже ані пам'ятки нашого мистецтва, ані артистичного вміння, а просто нашої любові до краси.
Обіцяні його дарунки збентежили мене, та, стараючись змінити тему розмови, я запитала, чи він був у Парижі. Так, кілька разів, але найдовше я перебував у вашій європейській столиці перед війною. І що вам найбільше там сподобалось? Ах, так, перед війною, пригадую, дуже мені подобались ваші золоті двадцятифранкові монети, так звані люї, відказав він поволі, якби задумуючись над кожним словом, складаючи пальці круглою формою монети. Люї! Скільки правди та глибокого значення у, здавалось би, наївних словах араба. Париж! Безкрая маса електричних, кольорових, танцюючих ламп. Донебесні поверхи, блискотливі оббиті срібною бляхою магазини, золотою тканиною виставлені футрами, пір'ями, шовками, оксамитами заставлені вистави, дансінги, ланцюги спинених та проїжджаючих авт, переповнені тераси каварень, покриті штучними самоцвітами та пір'ям одяги жінок. Чи ж це все не дає зверхнього враження засипаного блискучими золотими монетами міста? А тим більше після зверхньої вбогости Марракешу. Тут, коли входите на площу, зустрічаєте розгуляних арабів, що, мов діти, посідали на землю і весело покрикують, наспівують і придивляються танкам, акробатиці і вслуховуються в оповідання, перемішані з музикою, або попивають біля дерев'яних скринок чай із м'ятою. Сидячи на хребтах ослів та похитуючи ногами, поволі переїжджають вулицями купці. Де-не-де араб веде лінивого осла, навантаженого кошами помаранч або чорних оливок, та заєдно протяжливо кричить «Балек, балек». А по заході сонця на вежах мошеї муден голосить славу Аллаха та закликає вірних до молитви. Площа розваг пустіє, а мошеї наповнюються арабами. А ввечері бідніші араби їдять на площі кусник смаженої риби, жменю оливок або кілька морковок, кладуться під пальми, і так сниться їм до самого ранку, що сонце поволеньки сходить. Прощаючись теплим тоном свого матового голосу, Каїд завважив: коли завтра не будете мати нічого кращого до роботи, пані, та коли нудьгуватимете, заходьте до мене на обід. А я постараюсь вдовольнити вашу цікавість, покажу вам декілька старовинних наших виробів, послухаєте музику, побачите танки невільників і покажу вам моїх сім жінок. І, сміючись, додав: вибачайте за таке скромне число мого гарему.